І так, починаємо наш урок інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – створення нового текстового документа. На попередніх уроках ми з вами дізналися про те, як копіювати, переміщувати, редагувати, форматувати текст, абзаци. І сьогодні будемо створювати новий документ, що входить до складу цього завдання. Створення текстового документу складається з кількох етапів. Перше – це введення тексту, редагування тексту, його форматування. І далі він зберігається і, якщо необхідно, роздруковується або пересилається електронною поштою чи якось іншими варіантами. Щоб створити текстовий документ, треба розглянути алгоритм створення нового текстового документу. В першу чергу треба запустити текстовий редактор, установити розмір шрифту, яким буде вводитися основна частина тексту. Це може бути або дванадцятий розмір, або чотирнадцятий. Встановлюємо обидва ліві бігунки на лінійці в нульове положення, а правий у кінці білої частини лінійки. Потім починаємо вводити текст. Починаємо, як за правилами, це заголовок. Після заголовка зробимо вільний рядок. І починаємо вводити перший абзац тексту. Після того, як ви ввели перший абзац тексту, ви зберігаєте документ на диску у свою папку. Далі починаємо працювати з набраним абзацом. Ми виділяємо заголовок, розміщуємо його по центру, збільшуємо розмір шрифту, наприклад, до шістнадцятого або до вісімнадцятого, зробимо його жирним. Потім працюємо з першим абзацом. Встановимо ліву і праву границю абзацу. Установимо абзацний відступ, наприклад, один сантиметр. Встановлюємо або ну, вирівнюємо за лівим краєм, можна і так. Далі Продовжуємо зберігати вже змінений документ. Вводимо наступний абзац тексту. І після того, як ви, ви завершите редактування, форматування всього вже тексту, ви його зберігаєте вже зміненим. Ну і далі або роздруковуєте, якщо потрібно, або відсилаєте. Наступне завдання. У ваших підручниках на сторінці п'ятдесят два і п'ятдесят три після алгоритму знаходяться два тексти. Прочитайте ці тексти і після того, як ви прочитаєте їх, дайте відповіді на запитання. Вони також знаходяться після цих текстів. Визначте тему кожного твору, назвіть заголовки. Як виділено абзаци в першому тексті, подивіться уважно, як у другому. Складіть алгоритм створення нового текстового документу для першого тексту, для тексту «Зимовий вечір» і запишіть в зошитах цей алгоритм на сторінці двадцять вісім в першому завданні. Наступне завдання на сторінці п'ятдесят три у вас є ку ар-код. Перейдіть за цим ку ар-кодом до сайту Аудіоказок, перегляньте казку «Заєць Хвалько» і виконайте завдання після перегляду. Чому зайчикові було зле взимку, що йому доводилося робити, як вихвалявся, хто покарав, як зайчик став хоробрим, і поміркуйте, розкажіть, що в казці є правдою, а що вигадкою. Тепер завдання на логіку. Приготуйте, будь ласка, простий зошит, тому що вам потрібно буде зараз міркувати. Годинник у бабусиній кімнаті відбиває кожну годину стільки ударів, скільки виповнилося годин. І ще робить один удар щоразу, коли хвилинна стрілка показує половину години. Підрахуйте, скільки ударів за добу зробить цей годинник. Натискаємо на паузу і починаємо працювати. А після того повертайтеся до перегляду. І так, якщо ви добре порахували, правильно визначили, то у вас має бути сто вісімдесят ударів.
Далі у нас фізкульт-хвилинка. Зробіть декілька вправ для очей, які ми з вами розучували на уроці. Порухайтеся трішечки, тому що попереду вас очікує робота за комп'ютером. Вам необхідно буде набрати документ, відредагувати його, зробити форматування, зберегти і відправити його на перевірку вчителю. І так, як же створювати? На сторінці п'ятдесят чотири там є всі етапи виконання, які от зараз я на екрані вам показую. В першу чергу запущуємо текст, текстовий редактор Word, створюємо новий документ. Якщо ви забули алгоритм створення, ви знов повертаєтеся на п'ятдесят другу сторінку. Оцей текст на галявині ви набираєте і виконуєте всі завдання, які там сказано. Зараз я вам покажу, як працювати на цьому, на комп'ютері за цим завданням. Так, зараз одну хвилиночку. І так, от перед вами текстовий редактор. Я вже його відкрила. Щоб створити новий документ, от бачите, создать тут. Ну, ми не будемо, я вже його створила. І так ми бачимо, що бігунки знаходяться на нульовій відмітці. Нам треба що зробити? Вибрати розмір шрифту чотирнадцять. Вибираємо. Також я вибираю іншу тему, наприклад, ось цю. І починаю з того, що я вводжу заголовок. Ввела заголовок, робимо пропуск. Так? І починаємо вводити перший абзац. Ми вийшли на галявину ласкавим сонечком. Усюди грали яскравими вогниками барвисті квіти. Значить, що ми зробили? Ми з вами Ми з вами набрали текст, так? Набрали заголовок і далі починаємо працювати. Виділяємо заголовок, змінюємо його розмір до шістнадцятого, хочете до вісімнадцятого. Можна так вибрати, або, дивіться, нагадую вам просто, у нас чотирнадцяте, я вам казала, що натискаємо на велику А, і у нас розмір збільшується, і робимо його жирним. Тепер у завданні було сказано поставити посередині, от ми виставляємо посередині. Далі працюємо із чим? Із абзацом. Нам треба зараз встановити абзац. Ой, пробачте, я забула виділити. Так, абзац. Бігунок розміщуємо на одиничку. Так, ось так. І у нас вже з'являється абзац. Після цього ми зберігаємо. Натискаємо на значок збереження. І так, після того, як <clears throat> ми натиснули на збереження, у нас відкривається отак, зберегти як. І далі ви вибираєте, де ви хочете зберегти, або якусь папку. Я завжди зберігаю на робочий стіл, якщо мені треба потім цей документ кудись направити. Ви можете так само зробити. Ви обираєте робочий стіл, або вибрати папку, в яку ви хочете зберегти. І далі необхідно підписати цей документ. Бачите, у мене зразу написано, що ім'я на галявині. Ви можете написати «Практична робота», поставити дату, шосте, наприклад, грудня, дванадцяте, і написати прізвище, ім'я, чия ця робота. І натискаєте «Зберегти». Все. У вас на робочому столі збережений цей документ. Далі ви продовжуєте набирати вже другий абзац. І як ви бачите, що другий абзац вже автоматично відступ зроблено, і продовжуєте набирати ми і так далі. Я не буду цього показувати. Після того, як ви набрали повністю весь документ, ви знов натискаєте «Зберегти», і він вже зберігається. Потім ви закриваєте текстовий редактор і все. Дякую за увагу. На цьому урок завершено.